Кіт і рибалка. Жив собі кіт. Був він добрий, працьовитий і мав трьох маленьких кошенят. Щоранку кіт ішов на річку ловити рибу, щоб нагодувати своїх малюків. Одного разу, коли кіт сидів на березі з вудкою, підійшла до нього лисичка. Вона була хитра і голодна. "Привіт, котику, – каже лисичка. "Яка гарна рибка. Дай мені хоч одну". "Не можу, – відповідає кіт. "Це для моїх кошенят. Вони чекають вдома, голодні". Лисичка образилася і вирішила перехитрити кота. Наступного дня вона прийшла раніше, сховалася у кущах і, коли кіт відволікся, вкрала весь улов. Кіт повернувся додому з порожніми лапами. Кошенята засумували. Наступного ранку кіт вирішив бути уважнішим. Він узяв із собою дзвіночок і повісив його на гілку, щоб дзвенів, якщо хтось наблизиться. Лисичка знову прийшла, але дзвіночок задзвенів. Кіт побачив її, прогнав і більше не дозволив себе обдурити. З того часу кіт завжди був обережним, а кошенята ситими і щасливими. Жили собі кіт і мишка. Вирішили вони разом жити, господарювати і дбати одне про одного. Мишка була працьовита, запаслива, а кіт хитрий і ледачий. Одного разу мишка каже: "Треба нам запастися їжею на зиму. Я піду куплю горщик сметани, заховаю його, щоб не з'їсти одразу". Кіт погодився. Мишка принесла сметану і сховала її в коморі. А кіт через деякий час каже: "Мене запросили на хрестини, піду привітаю". Пішов, а сам до комори, з'їв трохи сметани, повернувся. Мишка питає: "Як назвали дитину?" "Верхівка», – відповів кіт. Минув час. Кіт знову каже: "Мене знову запросили на хрестини. Пішов, з'їв ще трохи сметани, повернувся. "Як назвали?" – питає мишка. "Половинка», – каже кіт. І втретє кіт пішов на хрестини. Доїв усе, а як назвали? Все. Настала зима. Мишка каже: "Ходімо по нашу сметану". Прийшли, а горщик порожній. Мишка зрозуміла, що кіт її обманював, почала сварити, а кіт розсердився і з'їв мишку.
Жили собі кіт і пес. Колись вони були добрими друзями, але з часом почали сваритися. Кіт насміхався з пса, бо той був старий, повільний і вже не міг добре бігати. Пес мовчав, але було йому прикро. Одного разу кіт пішов гуляти далеко від дому. Бігав, стрибав, хвалився своєю спритністю та раптом натрапив на пастку. Потрапив у мішок, який залишили мисливці, крім старого пса. Той почув, прибіг, перегриз мотузку, визволив кота. Кіт був дуже вдячний. Він зрозумів, що насмішки були несправедливими, а справжня дружба – це допомога в біді. З того часу кіт і пес знову стали друзями. Кіт більше не хвалився, а пес радів, що має вірного товариша. Котик і півник. Жили собі котик і півник у хатці в лісі. Котик був старший і мудріший, а півник веселий, але трохи довірливий. Щоранку котик ішов по дрова чи по воду, а півник залишався вдома. Перед тим, як піти, котик завжди казав: «Не відчиняй двері нікому, бо лисичка ходить по лісі». Півник обіцяв, але тільки котик ішов, приходила лисичка, хитра, з медовим голоском. «Півнику, півнику, виглянь у віконце, я тобі гостинця принесла». Півник не витримував, виглядав, і лисичка хапала його та несла до своєї хатки. Котик повертався, бачив, що півника нема, і біг рятувати друга. Він наздоганяв лисичку, бив її, визволяв півника, і вони поверталися додому. Та лисичка не здавалася, вона приходила знову і знову. Півник потрапляв у пастку, і щоразу котик рятував його. Врешті-решт котик навчив півника бути обережним, і той більше не відкривав двері, а лисичка залишилася ні з чим. Пан Коцький. Жив собі старий кіт. Став він непотрібним господарям, і вигнали його з дому. Іде кіт лісом, сумує, аж тут зустрічає лисичку. «Хто ти такий?» – питає лисичка. «Я пан Коцький», – відповідає кіт, вигадуючи собі ім'я. Лисичка злякалася, бо подумала, що це якийсь страшний звір, і каже: «Ходімо до мене жити, я тебе нагодую, спати дам, тільки не їж мене».
Кіт погодився. Лисичка всім у лісі розповіла, що в неї живе страшний пан Коцький, і ніхто не смів до неї наближатися. Звірі вирішили перевірити, хто ж такий той пан Коцький. Прийшли до лисички на гостину вовк, ведмідь, кабан та заєць. А кіт тим часом дрімав у хаті. Коли звірі заглянули, кіт прокинувся, злякався, вистрибнув, подряпав вовка, налякав ведмедя, вкусив кабана. Всі подумали, що він справді страшний хижак, і втекли. А лисичка тільки усміхалася: "От бачите, який в мене пан Коцький".